Я дякую за успіх і невдачу. За всіх, кого сьогодні я зустрів. За те, що я в житті у них щось значу. Хай навіть те, чого би не хотів. Я дякую за їжу і за воду. І з нею починається життя. За кожен вдих і видих, за свободу, за гарну пам'ять і за забуття. Усе, що є, приходить недаремно. І лиш не знаючи для чого і чому, часом стає нам холодно і темно, а вдячність вмить розвіє пітьму. Не раз таки приходять перевірки. Життя тестує нас на суєту, як сильно ми ростемо і наскільки ми здатні щиро вірити в мету. І хай ми вчора не здали екзамен, але не слід тонути у журбі. Вчорашнє я відправилось в фундамент. Тож перш за все, подякуємо собі.